Степан, виганяй коня!
Ну що, нема більше кому огляди знімати? Я взагалі не розбираюсь в цій техніці. Ну, чесне слово, ну ця машина ще електрична. Може, знімає?
Добрий день! Електричний навантажувач. Десь в ньому сховані два моторчики по 45W. Акумулятор цієї машинки 12V. Туди ставимо пакет за ТБ або посилку з нової пошти вагою до 10 кг. Світиться, нажимається, відкривається, тут сідається, тут керується, отак батьками керується. Отак натискаєш, їдеш назад. Отак натискаєш, їдеш вперед. Отак підіймаємо, так опускаємо. Тут багажник зі скарбами, але ми не покажемо, що там. Отут вставляєш флешку і вмикаєш улюблену пісню. А зараз мій помічник Степан допоможе нам підняти ось цю коробку. Степан, виганяй коня! Приблизно так це працює. Степан, зупини коня!